Пішов дев'ятий клас, а там ось такі невідомі знаки. Вчитель каже, що то нерівності, але й ти в душі не гребеш, що це таке і як з ними працювати. Зараз за одну хвилину розповідаю цю тему, яку ви вивчаєте в школі цілий місяць. Така сама проблема була в Даші, в неї змінився вчитель в школі, і вона взагалі не розуміла, що таке нерівності і як з ними працювати. Але за один урок в нашій міні-групці, вже під кінець уроку вона зрозуміла, що таке нерівності, і працювала зі складнішими завданнями по нерівностям. Давайте розберемо, що таке нерівність і, і як з нею працювати. Взагалі в нерівності в нас є чотири ось таких знаки. В них є два базових, більше і менше. Почнемо з них. Як їх розрізняти? Взагалі уявляємо, що це клюв качечки, який дивиться в більшу сторону. Наприклад, бачимо, воно дивиться в більшу сторону, в більшу сторону, в більшу сторону. Угу. Так, але ми в Україні, тому ми завжди читаємо зліва направо. От, наприклад, у нас є п'ять і сім. Бачимо, що сімочка в нас більша, правда? Але ми читаємо зліва направо, тобто буде п'ять менше за сім. Тому що сімочка більше, відповідно, п'ятірка менше. Тобто п'ять менше за сім. Тепер ускладнюємо задачу і додаємо десь ікси. Ось, наприклад, х менше за сім. Або х більше за сім. Тепер розберемо ось цих два знаки. По факту це ті самі знаки, що у нас були, тільки там є ще дорівнює. Тобто, бачите, воно так більше і дорівнює, менше і дорівнює. Тобто вони, оцей знак об'єднав два знаки – дорівнює і менше, більше і дорівнює. Зі знаками розібралися. Тепер потрібно зрозуміти, як же ж розв'язувати всі нерівності, коли в нас є щось таке складненьке. Насправді все дуже-дуже просто. Є правило, ми розв'язуємо так само, як рівняння. Тобто переносимо зі сторони в сторону, в кінці ділимо. Єдине, що треба пам'ятати про нерівності, якщо ми поділимо на мінус, на мінус, наша качечка обійдеться і обернеться в іншу сторону. Тобто знак оцей поміняється в іншу сторону. І все. Якщо ти додивився аж до цього моменту, то вітаю, ти став на рівень просунутішим з математики. А якщо ти дійсно хочеш вразити своїми знаннями інших, то біжи до мене в міні-групку, де за декілька місяців ти станеш гуру математики.